Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Як я в минулому фільмі говорив, що буде ближнім часом поїздка в високогір'я Карпат. Сьогодні дванадцятого травня. І така поїздка появилася сьогодні. Ну, перш за все, вітаю, вітаю всіх з релігійним святом, а також вітаю матерів. Бажаю, як завжди, здоров'я і мирного неба. Це саме головне на даний час. Так що сьогодні зараз шістнадцята година приблизно, п'ятнадцята сорок, мені здається. Високогір'я Карпат. І наша нині поїзд, сьогодні, сьогоднішня поїздка пов'язана із, е, ну, будемо казати, поїздка розвідувальна. Хочеться узнати відносно чорних ягід, чи вимерзла, чи не вимерзла ягода. Значить, по дорозі я заглядав на кущі ягідника, ягода вимерзла. Бо зараз, зараз будемо здійснювати поїздку, поїздку ще вище. Подивимось, може там ягода пізніше цвіла і не вимерзла. От. Так, зараз на даний час сьогодні тут одинадцять градусів тепла. Що ж, узнаєте, що буде робитися в цьому сезоні з ягодами? Заодно я, і я узнаю, де, де ягода є, а де її зовсім немає. Що ж, вперед, вперед ще вище в гори.
От підходимо до тих місць, де минулого сезону ми збирали досить, досить гарну ягоду. І зараз подивимося, що тут робиться. А робиться, я бачу цвіт. Цвіт я бачу. Але чи він тримається, чи обсипається, це не ясно. Ну, мені здається, вона підмерзла. Піднімемося вище. Піднімемося вище, подивимося. Ну, цвіт є, але не зав'язується. Подивимося під смереками. Може, під смереками не так, не так було багато морозу. Смереки, може, захистили ягоду. Ну, не знати, не знати. Поки що тішного я не бачу. Ну, дивимося. Таки змерзла. Цвіт обсипається. Он знайшов першу кульку, що вроді зав'язується. Тут во зав'язується, тут во свіжий, отут зав'язується. Ну, десь не десь зав'язується ягода. Я так дивлюся, що цього року по ягоди треба підніматися вверхи. Там вона пізніше цвіте. І, мабуть, цього року вона там і буде гарна ягода. Отакі вони, Карпати.
Піднімемося ще трішки вверх. Що тут подивимося? Ще тут подивимося. От цвіт вроді свіжий. Оце. Трохи захист від смерек, смирічок був, так. Тут цвіт такий, якби свіженький. Ну, будемо мати на увазі. Інколи ще підійдемо сюди, глянемо, чи зав'язалося, чи не зав'язалося. Ну тут цвіт, от, бачу, цвіт свіжий. А може вона просто пізніше цвіте. Може бути і таке. Добре, тут ми узнали за ягоду. Піднімемося ще вище. І так, піднялися ми ще вище. З надією побачити, що тут цвіт є під, під смереками. Під смереками. І щось далі невтішно. Далі нам невтішно. От ягода. Правильніше казати ягідники, а цвіт обмерз. Цвіт обмерз. Ось так. З ягодами цього року, мабуть, буде сутужно. Ну що ж, піднімемося, може, ще вище. Фіксуємо травневу природу Карпат. Ось там цікава поляна, в тому горбику. Цікаво, що ніяке дерево там не росте. І та поляна, її здалека видно. Там я ще не був. Краса.
Ну, пташки слабенько співають. В низинах у них голос веселіший. Я вже повертаюся, але ще хочу показати, як яблуня цвіте в високогір'ї. В низинах вже відцвіла, а тут тільки цвіте. Що ж, завершуємо наш похід в високогір'я Карпат. Похід, хоч нема і урожаю, але вдався. Подивились, що на даний час робиться в горах. І знаємо, що на ягоди, рясні ягоди, сподіватися нема чого. Хіба що будемо надіятися, що в верхах ягода не змерзла, пізно цвіла і зав'язалася. Будемо, ну, а вам бажаю здоров'я і мирного неба над головою. Ну, скажу так, е- до дощу, до лісу нема чого ходити, нема по що ходити. Так що будемо чекати дощику, а потім відвідаємо наші старинні грибні місця. Всього доброго!